Hello, my friends! Трифтонг U у буквосполученні E U R O перетворюється на euro, три букви і шість звуків, тому що перша буква І не вимовляється, але ми не забуваємо її писати. Euro – євро, грошова одиниця Європейського Союзу. Europe – Європа. European – європеєць, європейський. Euroland – Євроландія, економічна зона. Euromarket – євроринок. Eurodollar – євродолар, долар, що розміщується в банках Європи. Eurozone – територія євро. Eurobond – європозика, звичайно, з процентами. Eurovision – Євробачення. Examples. Ukraine is situated in the Eastern Europe. Україна розміщується у Східній Європі. The European Union contains twenty-seven countries now and has its own Euro Parliament with Euro deputies. Європейський Союз налічує двадцять сім країн зараз і має свій власний Європарламент із євродепутатами. Euro is a currency of the Eurozone or Euro market. Євро є валютою території євро чи європейського ринку. A Eurovision is a yearly song contest of all European states. Євробачення є щорічним пісенним конкурсом всіх європейських держав. Eurocity and Eurostar trains go enough fast. Поїзди Євросіті та Євростар пересуваються досить швидко. Вам залишається тільки повторювати все це кілька разів, не менше п'яти, не забуваємо. І успіхи обов'язково будуть. I wish you good results. Я бажаю вам добрих результатів. Goodbye. До побачення.